Всім привітик! Сьогодні буду робити грубі пряники, як я їх називаю, або ще домашні пряники, які такі зверху покриті глазур'ю пудри з білком. Отакі я буду робити і буду показувати. Так що для цього нам потрібно кефір. Все виливаємо в велику миску і будемо змішувати. Кефір, два жовтки, а білки будемо збивати на глазур з пудрою, цукор, порошок до печива, олія, ванілька. І тут я маю какао, я його зараз пересію і добавлю до тіста. І зараз я це все вимішаю і тоді буду додавати потрошки муку і вимішувати тісто. Але перше треба змішати ці всі інгредієнти добре. Тепер потрошки буду додавати муку, не всю зразу, і вимішувати тісто. Тепер тісто готове. Дивіться, як гарно вимісилося. Бачите? Дуже гарненьке, м'ягеньке таке тістечко. І тепер я його буду ставити на підходження в холодильник на годину, на півтора, то залежить, коли воно чуть-чуть підніметься. Воно має капельку піднятися, на велике підняття не розраховує. Тепер олією я змастила миску. І тепер його сюди. Ви можете, я додала до свого тіста какао, ви можете, якщо не хочете, щоб було темне печиво всередині, не мусите додавати какао. Какао є по, по бажанню, хто як хоче. Я хочу, як я потім зверху буду мастити пудрою, ну, глазур'ю такою зверху, то воно буде тут біленьке, а всередині буде коричневий, коричневе печенько. І мені це подобається, я, я тому так зробила. А ви робіть, як вам буде подобатися. Тісто було в холодильнику годину. Я його зараз витягнула, трошки присиплю стола мукою і будемо розкачувати.
Це треба розкачати приблизно на сантиметр. І от тепер я роблю такі кружельця і буду ставити їх на бляшку. Поки мої прянички печуться, я взяла сто грам цукрової пудри, білочки і капельку лимонного соку. І, і зараз це все буду, буду вимішувати. То для помазки зверху я взяла сто грам цукрової пудри, бо, бо невідомо скільки треба буде. Якщо буде замало, то, то ще візьму, але я не думаю, що буде замало. О. І буду додавати лимонний сік, він дає такий присмак лимона, чуть-чуть кислинку дає. О, і, і щоб цукрова пудра була біленька для стабільності, то теж добре. І я люблю той присмак лимона на пряничках. Воно так відчувається той смак, він дуже приємний. О, все. Наша помазка готова. Чекаємо на прянички.
О, гарненько попіднімалися, попідростали. І так шпажкою можна провірити, чи готові. Я думаю, що
І тепер прянички остигли, і їх можна е, намазувати глазур'ю. Тепер саме ліпше це робити руками. Я буду робити руками і буду вам отак показувати. Отак просто рукою. І береш, намазуєш. Якщо ваша маска чуть зарідка, добавте чуть-чуть пудри. Якщо загуста, добавте білка або навіть водички можете додати. Отак зі всіх сторін. Зі всіх сторін намазую. І ця помазка має висохнути. Зазвичай вона сохне так через ніч. Я роблю, і вона мені через ніч висухає до ранку. Так що наберіться терпіння <laughs> і почекайте ще через ніч до ранку, щоб покушати яке печенько. Отак, змазуємо його зі всіх, зі всіх сторін, де можемо. І складаємо, щоб підсох. І так буду робити зі всіма печеннями, поки всі не понамазую. І вже як воно висохне, тоді я, я покажу і попробуємо, яке воно буде всередині. Отак. Тепер дивіться, я все печенько перемастила і так пудри не шкодуйте, бо їй якраз вистачає на цю норму. Так. О, і все, і завтра будемо вже пробувати.
І так, наші печенька гарненько підсохли. Зараз ми розламаємо. О, Отак виглядають. Отак. Всередині. Гарно, дуже гарно. Дуже гарно виглядають. І зараз покушаємо, які вони на смак. М-м. На смак дуже добре. На смак добре. І до ранішньої кави дуже добре пасують. <laughs> Дуже добре пасують. Так що печенька добрі, рекомендую. Печіть. Нехай вам вони вдасться, нехай будуть такі пухкенькі, файненькі. І до слідуючого смачного відео. Па-па!